Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Audi e-tron 2021 року. Автівка пригнана з Німеччини. Пробіг автомобіля складає 22 800 кілометрів. Ось така, друзі, лялечка. Це в нас є Quattro 50, тобто 71 кВт. Автомобіль, в принципі, в дуже хорошому стані, практично нова автівка, резина практично теж нова. Отже, по лакофарбовому покриттю зразу ж показую, тому що сьогодні в Україні саме найбільше це цікавить людей. 105, 132, 123, 117, 119, 135, 120, 92,3, 95,9, 134, 147, 114, 114, 116, так, 105. У нас, друзі, лобове 21 рік, бачите, зафіксували Audi. Оскільки є ця наліпка, це автівка з Німеччини. В нас 19-го радіусу титанові диски, так, литі диски, резина Bridgestone, дуже хороша резина. У нас передні, задні парктроніки, LED-оптика, також, друзі, у нас датчик світла, датчик дощу, датчик розпізнавання дорожніх знаків. Так, камера заднього виду, електропривід кришки багажника. Зараз покажу, як це відбувається. Ось камера. Так, місткий багажник. Що у нас тут? У нас ось тут запасного колеса немає докатки. Так, зафіксували VIN-код даного автомобіля. По салону досить місткий салон, це преміум сегмент. У нас тканина, друзі. Ось як виглядає. Автівка, в принципі, стан нового авто. Вчора автомобіль приїхав, розмитнився. У нас 4 стеклопідйомники, електродзеркала. Ось як виглядає сидіння водія на 22 тисячі кілометрів.
Так, мультикермо, є підрульові перемикачі, круїз-контроль, ну, цим сьогодні не здивуєш. Так, ключик у нас один, такий приїхав з Німеччини. Отже, тримання в смузі, двохзонний клімат-контроль, є підігрів передніх сидінь. У нас є також, друзі, камера заднього виду. Зараз покажу. Ось як все працює. Також є система вибору режимів саме пневмопідвіски. Так, ось як зараз буде, треба завести. Так, зараз, поки завантажується, ось вже піднімається автомобіль. Так, зараз він. До речі, це не дуже так відчувається по автомобілю. Зараз покажу так. Ось, бачите, можна вибрати All-Road, Off-Road, але я особисто користуюсь або в комфорті, або ось в такому економному досить режимі. Так, можна автоматично, бачите, пневма опускається. Навігаційна система, вона досить така цікава, досить гарно виглядає. Бачите, ми знаходимося ось біля самого Львова. Наша стоянка в Великому Дорошові. Так, ось тут у нас системою Bluetooth вже нікого не здивуєш. Так. Є режим спорт, можна перевести, і, в принципі, запасу повністю вистачає ось на 300 кілометрів. Це в нормальному такому режимі, навіть можна і на 320 вийти. Так, бачите, як все виглядає. Тобто карта. Так, зараз покажу. У нас тут по бортовому. От середній розхід на 22 900 кілометрів. Значить, розхід 27,9. Тобто автомобіль, в принципі, цей користувались, в принципі, в такому десь заміському циклі. По салону зауважень немає, панорамний дах, дуже багато девайсів різного типу в автомобілю. В принципі, це високотехнологічний автомобіль, електрика. Так, стан нового автомобіля.
Ось як все виглядає. Досить зручна ніша під ключі, для підстаканників. Так, поки працює, зараз я включу світло. Так. Поставимо. Отже, якщо вас цікавить цей Audi e-tron, ціна буде під відео. В принципі, найнижча ціна в Україні. Дуже класний автомобіль, без зауважень, не фарбований. Ну, в принципі, преміум сегмент. Преміум сегмент. Кого цікавить, можете заходити на наш сайт AutoTradeCars.ua або заїжджати до нас на стояночку в Великий Дорошів. Друзі, дякую, що дивитесь. З вами Степан, AutoTradeCars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.